Місто готується до зими в плановому режимі. Проводяться засідання та наради, на яких обговорюється стан готовності міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2014 2015 років. За словами заступника міського голови Едуарда Кругляка, Житомир з технічної точки зору до зими готовий, проте це не виключає виникнення аварійних ситуацій. Штаб по підготовці до зими зі кожен рік, створюється одразу по закінченню теплого сезону. Він засідає обачно по понедільникам. Я провів чотири се. Тобто, от за два місяці роботи чотири рази ми собирались по понедельникам, і де заслушували практично всіх руководителей предприятий організацій. Під час сесії говорили і про те, що житомиряни зимуватимуть без гарячої води, а також про борги міста за спожитий газ. Є задожність по НАКУ «Нефтегаз України порядка 191 мільйона гривень, плюс задоволення перед ДК Газ України 52 мільйона гривень. Значит, в этих задолженностях 14 миллионов штрафа и пени. Этот вопрос мы тоже поднимали. Там Владимир Ильич Гройсман обещал этот вопрос решить, то есть убрать 14 миллионов. Значит, задолженность серьезная по газу. Задолженность конкретно по 2014 году по газу 38 миллионов. Говорили і про початок опалювального сезону. Житлові будинки почнуть опалювати лише тоді, коли середньодобова температура становитиме нижче плюс 8 градусів протягом трьох днів. А у дитячих садках, школах та лікарнях міста тепло дадуть за умови, що температура в закладах буде нижча за плюс 18 градусів. Про це повідомив директор комунального підприємства Житомир теплокомуненерго Дмитро Рогожин. Прошлую зиму мы отработали достаточно эффективно на 12%, то есть на 14 миллионов уменьшили потребление газа, плюс погода была достаточно позитивной для нас, и вышли на 81 миллион потребления газа. От этого 81 миллиона было отнято 30%, и области, и соответственно городу было доведено 54 миллиона кубов газа, 53 800. При температуре минус 10 этого газа хватит на 2 месяца. Поэтому, почему стало вопрос убрать гарячу воду, это 5,7 і сім мільйонів кубову газу. максимально всі режимні можливі режими даже може бути розмовляти вопрос роботи на мінімальних режимах, без порушення санітарних норм в школах, садиках, камбальні таку депутатами було вирішено підготувати звернення до президента, верховної ради кабінету міністрів стосовно опалювального сезону у Житомирі та прохання збільшити ліміти газу для нашого міста. За це проголосувало більшість депутатів.